Пісню про Божу криницю. Не всі, може, розуміють, бо не всі читають Євангеліє. Це така подія була, коли Христос зупинився біля звичайнісінької криниці. Була сама спека, 12 година дня. І прийшла туди людина, жінка, прийшла черпати ту воду. І ось там вона зустрілася з Ісусом. Ісус прийшов і сидів біля тої криниці. І прийшла ця жінка. І ось поміж ними відбулася така розмова, і в кінці вона каже: «Ти син Божий». Друзі, ось така от є прообраз такої Божої криниці. Це зараз церква така, там, де люди можуть зустрітися з Ісусом Христом. От про це була ця пісня. А зараз ми будемо молитися за Україну. І тому я буду просити вас всіх об'єднатися в цій просьбі, щоб проханні до Бога. Давайте ми встанемо на ноги, щоб одним серцем, одними устами полинути зараз до Господа нашого, щоб Він помилував нас і дав нам своє спасіння. Отець наш Небесний, ми йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми розуміємо, що ні Трамп, ні Макрон, ні Путін, вони не можуть дати нам миру, Господи. Все так складно. І тому, Господи, ми йдемо до Тебе, щоб Ти нас помилував і Ти дав нам мир. Господь, прости наші гріхи. Це дуже важливо. Ми визнаємо, що ми грішники, що ми живемо серед народу злого перелюбного грішника, що українці дуже великі грішники, нас є за що карати, Господь, але просимо Твоєї милості. Помилуй нас, Господи, прости гріхи нашого народу, прости нас, Господи, нас особисто. І ми дякуємо Тобі, що до нас сюди нічого не прилітає. Ми дякуємо Тобі, Господи, що ми живемо відносно такої безпеці. Але, Господи, так багато людей зараз потерпають, так багато людей зараз на війні. Боже, ми за них молимося, щоб Твій мир був серед їхніх серцях, щоб Твій захист, щоб Твої руки захищали їх, Господи, від смерті, від поранення, від всякого зла, Господи. Так людей багато пропало безвісті. Господи, поможи, поможи якось, щоб була якась вісточка, бо люди плачуть, бо люди переживають, Господь, даруй своє утішення для таких людей. А ті, хто в полоні знаходяться, Господи, зроби, щоб вони повернулися. І ми дякуємо Тобі, що потрохи повертаються. Господи, просимо Тебе, Боже, щоб закінчилася ця вся смерть, яка вбиває наших людей, Господь, просимо Тебе, помилуй, дай покаяння росіянам, щоб вони возненавиділи війну, хоча їм заборонено називати це війною, у них багато чого заборонено, і ми так не хочемо, щоб ця Росія прийшла сюди з їхньою брехньою, з їхніми заборонами, Господи, з їхнім безумством. Ми хочемо миру, ми хочемо Твого миру, Твого благословіння. Ми благаємо, Господи, і просимо, даруй мудрості керівництву, даруй благословіння Твоє всім, хто приймає рішення, щоб вони, маючи страх Божий, приймали якісь речі, які впливали би на майбутнє України. Господь, благослови їх у цьому. Благослови всіх, хто лікують Україну, лікарів, Господи, капеланів, церкви, священиків, всіх благослови, Господи. Ми просимо всіх за волонтерів, ми просимо за всі місії, які присилають сюди продукти, якісь допомогу, Господи. Ми просимо за всі ті країни, які допомагають нам вижити, Боже, благослови їх. Благослови, Господь, всіх людей доброї волі, щоб Твій мир, він був серед нас. Ми радіємо, що Ти у нас є, що Ти наш батько, і нам є до кого звертатися, Господи. Якщо б не Ти, було б дуже тяжко. Господи, тому просю Тебе, даруй своє утішення кожному, хто присутній на цьому місці. Благослови ті, хто втратили своїх рідних, хто втратили домівки, хто не мають роботи, хто не мають якоїсь такої коштів на існування. Господь, благослови, благослови українців. В ім'я Ісуса ми йдемо до Тебе, дякуємо і славимо Тебе. Будь благословен наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.